Всім привіт! Час поділитися з вами результатами наших робіт на AMA Family Resort. Зараз ми активно продовжуємо роботи по влаштуванню монолітного каркасу будівлі апартаментів типу 2. Вже влаштована частина плити перекриття нульового циклу нашого бомбосховища. Також влаштовуються колони і зав'язується стіна вже першого поверху, поверху ресторану та спа-банного комплексу. В типі апартаментів 3 активно ведуться роботи по влаштуванню гіпсокартону, плитки, ведуться малярні роботи, повністю розведена електрика, сантехніка, слаботочні мережі. На будівлі типу 3 влаштовується експлуатована покрівля, гідроізоляція, а також заведені вже зовнішні мережі електрики. І ми переходимо до благоустрою в зоні наших будиночків типу 1.